Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці української мови. Пролунав для нас дзвінок. Починається урок. Працюватимем старанно, щоб почути у кінці, що в четвертім нашім класі діти просто молодці. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка 8-9. Розпочнемо з вами з психологічної настанови. Вправа до успіху. Посміхніться одне одному, в екран, близьким, які поряд, знайомим. Побажайте успіхів на цілий день. А для того, щоб наш урок був успішним і продуктивним, нам потрібно не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати. Сьогодні на уроці ми пригадаємо, як правильно пишуться слова з подовженими приголосними звуками та апострофом. Продовжимо знайомство з польськими школярами. Зараз відкрийте свої робочі зошити. Від вашого останнього запису пропускаємо два рядки. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Запишемо велику маленьку букву Л, склади ля, лу, лі, ла, іл, ли та слова щебетання, гудіння, насіння, обов'язок, кур'єр, п'ятниця. Вправа словникові слова. Розгадайте ребус та дізнайтеся, яке слово заховалось. Ми бачимо, що буква Е знаходиться в Д і є ще склад Н. Отже, слово тут заховалося вдень. Запишіть, будь ласка, це слово собі в зошит з нового рядка, виконайте звукобуквений аналіз та складіть з цим словом речення і теж запишіть його собі в зошит. Зараз попрацюємо з підручником. Відкриваємо сторіночку 8. Прочитайте вірш. На траві й квітах росинка, шелестіння й гомін гілки, щебетання й пісня пташки, скрип жука, гудіння бджілки. Написав цей вірш Яків Щоголів. Яку картину природи ви уявляли? Допоможіть, будь ласка, щебетунчикові визначити спільну орфограму у виділених словах. Шелестіння, щебетання, гудіння. Правильно, дітки, в цих словах орфограма – це подвоєння приголосних звуків.
Складіть, будь ласка, речення з двома словами, записаними в попередньому завданні, та запишіть в зошит. Дізнайтеся про улюблені ласощі польських друзів Гаджика. Для цього спишіть речення, замінивши звукові схеми відповідними словами. Роздивіться, діти, уважно схеми. Ми бачимо ось тут такий знак, дві риски і дві крапки. Що він означає? Пригадайте. Вірно, діти, це означає подвоєння приголосного. Вірно. Отже, Янек полюбляє вишневе. Яке тут слово підходить під схему? Вірно, варення. А Марисі подобається соняшникове насіння. Молодці. Запишіть речення в зошит. Зараз трошечки відпочинемо. Розгляньте, діти, етикетку улюблених ласощів родзинки. Яку інформацію вона містить? Вона містить назву морозива, склад, коли виготовлено морозиво, термін придатності та його вага. Скажіть, чи можна вживати цей продукт?
Думаю, що ні, діти, і ви зі мною погодитесь. Якщо ми подивимося на термін придатності нашого продукту 6 місяців, і коли виготовлено морозиво, подивимось, що в 2021 році, ми можемо зробити висновок, що цей продукт не можна вживати. Правильно. Перевірте, чи правильно щебетунчик записав слова: валер'янка, кар'єра, кур'єр, обов'язок, перев'язка, полум'я, прем'єр, прем'єра, рум'янець. Вірно, діти, він тут щось зробив не так, помилився. Поясніть, яку ж орфограму він забув тут написати? Молодці, діти, він забув написати апостроф. Будь ласка, спишіть слова собі в зошит, виправивши всі помилки. Давайте перевіримо. Ось таким чином ви повинні були записати слова. Давайте перевіримо себе за правилом. Апостроф ставимо після твердого приголосного звука перед буквами Я, Ю, Є, Ї. Наприклад, м'ята, п'ють. Утворіть слова з апострофом від поданих слів за зразком. Роздивіться зразок. Зорі, сузір'я. Отже, давайте спробуємо. Надвечір. Яке слово підберемо? Вірно, надвечір'я. Перина, пір'їна, двір, подвір'я, хлопці, хлоп'ята, віднімати, від'ємник, кава, кав'ярня, лев, лев'ячий, соловей, солов'їний. Молодці! Будь ласка, виберіть будь-які три пари слів та запишіть їх собі в зошит. Домашнє завдання. Виконайте вправу 9 на сторінці 9. Не забудьте повторити правило про орфограми. У вправі вам потрібно до поданих слів утворити слова з подовженими приголосними звуками і записати їх в зошит. Із трьома з них скласти і записати речення. Вправа мікрофон. Скажіть, які орфограми пригадали сьогодні на уроці? Як позначаються подовжений приголосний на письмі? Перед якими буквами вживається апостроф? Дякую вам, діти, за увагу, за роботу. Оберіть відповідний смайлик вашій праці на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!